Доброго дня, пані та панове. Ви знову на каналі They Talk to Me. Так сказала They. They Talk to Me. З вами знову Ганна. І сьогодні в нас знову розпаковка. Вже не знаю, яка по рахунку. Дуже-дуже їх багато у мене на каналі. Тут і AliExpress, тут і ANKH. А, і все. Ну, а, і це теж AliExpress. Давайте AliExpress поки що відкладемо. І будемо дивитись. Теж задоначені мені колоди з магазину ANKH, що під замовлення привозить колоди таро та оракули з-за кордону. Прийшла ще партія колод і, здається, ще одна тільки там затримується. Тут дуже-дуже класні оракули. Тут, здається, якщо не плутаю, все тільки оракули. Так. Давайте дивитись. Ой, мені якісь пахощі поклали чи що? А, ні, то колода. Здалося. Так. Як гарно спаковано, так? Ну, завжди, завжди з цього магазину все приходить дуже-дуже добре спаковано. Ну, тому що оригінали, тому що тут не дешеві колоди. Так, дякую за такий donation черговий раз. Думаю, що всі... Ой, трохи поправлю. Всі вже розуміють, що від кого. Так. Так що, красно дякую. Так, і що ми будемо відкривати? Ну, давайте оцю, що окремо спочатку. Ага, тут таке пахоще є, паличка одна. Так, зараз я обережно, обережно, щоб ніде не пошкодити коробку. Бачите, підлізаю, розрізаю, бо ножицями... А, ну, хоча воно в плівці, ну, все одно. Так. Звісно, поступово будуть зніматися огляди на всі ці колоди. Зараз я так просто покажу, що за колода взагалі. Так, паличка. Якість. Ну, стандартно, як кожну карту, звісно, не будемо розглядати. Так, отакий оракул. Мама Луна. Щось там жіноче. Не знаю, як це перекладається. Так. Навіть я не скажу, він французькою чи англійською. Здається, він французькою також. Може, тому я і не розумію, як перекладається.
До речі, отой французький оракул, ой, тату-терапії, дуже класний, дуже чіткий. Ну, я буквально там пару карт на ньому витягла за цей час, але дуже-дуже чіткий. І дуже, якби, зрозуміло, про що він говорить. І ще дуже мені сподобався, чорний такий був, теж, здається, він французький, оракул роздумів. Теж дуже, взагалі, як самостійна колода може працювати, ну, на рівні з Ленорман. Отак тут все гарненько. Тут глянець, тут матова, де фігура жінки. От така от коробка. Так, тут червона. Тут у нас гайд такий доволі, доволі великий, кольоровий. Типографія дуже класна. Єдине, що по цінах не скажу, вже не пам'ятаю, що воно скільки коштувало. Ну, тут немає таких там за три тисячі, за чотири гривень тут. Тут всі... Е... Ну, тут загалом оці чотири колоди вийшли на п'ять тисяч з чимось гривень. Ну, тобто, трохи, трохи більше тисячі кожна коштує. Ага, тут мішечок навіть іде червоний. Ой, як гарно. Мішечок то добре. Так. Намагалася подивитися огляд на Ютубі французькомовний на цю колоду, але, по-перше, ну те, що нічого не зрозуміло, то ладно, субтитри. Так його зняли проти світла, що взагалі не роздив... не роздивитись було нічого в тому огляді. Ага, трохи вигнутий. Одразу його як побачила, тут, до речі, рубашка, рубашки різних кольорів. Це такий прям жіночий, з жіночими енергіями колода, оракул. Багато тут карт. Зараз скажу скільки. Що хотіла сказати, стане класно в пару з Таро гармонії, от яке у фіолетовій коробці в мене. Вони прям візуально чимось схожі. Але це точно різні автори, бо це французька колода, а та американська. Але от вони прям перегукуються. Так, скільки ж тут карт? Тут щось багато. Як би це ще зрозуміти, де воно написано. Ладно, не скажу, скажу в огляді, не так вже й важливо. Але бачите, так, що великий. Матова ламінація, чи, чи це навіть картон такий. Ну, матовий він. Реально схожий от чимось такий дуже гарний. Кожна карта така красива, подивіться. Він ніби реально створений для того Таро гармонії. І за ідеєю, і візуал. А, це те, що на коробці.
Таке от. А як це? Охоронець снів. Як буде українською? Хранитель снов? Скажіть, напишіть, як це перекладається на українське. На українську, бо я перша про це замислилась. Ой, які гарнючі, да? А це Мамалуна. Карти французькою, але розберусь. Тут все, все здається, французькою. О, павучки. Ну, тут теж, здається, і чакри, і каміння, і тварини, і птахи. От кристал якийсь. Це теж друза. Так. Ага, от такі, мабуть, чакрові карти. Ну, така колода. Ой, як я люблю цей колір. От саме отакий рожевий, рожевий, а можна ще більш з відтінком сірого. Рожевий попіл, рожевий попіл називається. Дуже його люблю. Так. Добре, поїхали далі. Клас, клас. Дуже гарнюща. Ось такі оракули в мене тепер, от не знаю прям, за який взятись взагалі. Всі, всі, зі всіма хочеться поскоріш попрацювати. Так, давайте далі. Обережненько розріжу. Ага, так тут можна. Так, отаку от красу замовила. Це по типу, як у мене натхненний Фрідою, Let Go. Тільки там Акал Прітам, а тут інший автор. Але видавництво те ж саме. Так. Теж навіть не скажу назви, як воно перекладається. І отакий це міфікон, оракул створінь, а легендарних створінь. Міфікон, оракул легендарних створінь. Так, ну давайте манюньку цю одразу. Тут взагалі кожна карта заглядіння – це оракул лісових фей. Лісових фейрі. Дуже мені подобається, як в мене працюють ці колоди. От ці манюньки. Подобається те, що не дивлячись на те, що немає гайду, немає якихось до цих карт розгорнутих значень там.
А, тільки от пару фраз на самій карті, власне. І при тому дуже зрозуміло, стільки сенсів іде, і дуже зрозуміло, про що карта говорить. І якості значення і не потрібні. О, дивіться, яка краса. Він глянцевий, до речі, такий. І е, от третя же вже в мене це така колода цього видавництва. І всі карти приходять різної текстури. Фріду, натхнений Фрідою, зробили як імітацію під її картини, така там ніби шовкографія, ніби дійсно вони маслом намальовані, ці карти. А Let Go зробили так, як вона така островітянська, там колода зробили як дощечки. У мене огляди є на них в плейлісті, огляди колод, хто захоче, можете подивитись. Там імітація під дерев'яні дощечки, бо в островних, острівних культурах, мабуть, так і робили. Це було щось розповсюджене. А тут от глянцевий такий, блискучий. Ой, мені так подобається цей коричневий колір. Так класно поєднується з зеленим. Така от тут рубашка. А тут, бачите, тут є рубашка, а там ні, в тих двох колодах з одного боку зображення, з іншої, з іншого надпис. А тут одразу тут є рубашка, і на карті і малюнок, і надпис. І от цими надписами, власне, колода і оракулить. Лісова така тема, може, добре стане старо е, майстерності друїдів, е, з фейськими колодами, звісно. От е, Хризаліда, Таро Хризаліс, в кого є, теж класно підійде, я думаю, в парі працювати. Але моя, я, до речі, споглядала, споглядала на Хризаліс і думала, може, замовити оригінал. Бо в мене репліка була з AliExpress, а це така класна колода, вона в мене була однією з основних і однією з перших, до речі. І я так споглядаю, думаю, може оригінал замовити. Ну, подумаю, зараз не горить. І от мені здається, що вони разом класно працювали б. Ой, яка красива карта. Ну, вони всі красиві. Лісові такі тут всілякі створіння. О, тут мандрагора, бачите. Нуміна – це олень. Олень, я правильно кажу? Українською так і буду. От теж гарна така. Дух фамільяра. О, а мати меду, <laughs> ну, бджола. Якась північна лісова фея. Як це буде? Подорожувальник, мандрівник, мандрівник. Подорожувальник. Лісова сестра.
Ну, таке тут. Пісня сови. Ой, ну дуже вони гарні, ну подивіться. Дуже няшні. Клас, клас. Так, як вас покласти? Так, це є. Давайте оце. Отут теж дуже гарний. Чимось нагадав мені це оракул роботи Кім Кранц. І, до речі, я на нього не знайшла майже нічого зображень в інтернеті. Я думаю, що це рідкісна колода, тому що, ну, може, є десь галерея, я не знайшла, чесно. Огляд не шукала, ну, думаю, на Ютубі є якийсь огляд. Але україномовний мій точно буде першим <laughs> на всі ці колоди, навіть російськомовний, російськомовні огляди на ці чотири колоди не факт, що є. Так, отак тут, ага, золотий зріз одразу бачимо. Книжка така товста. Ой, теж, ага, тут теж з зображеннями карт. Теж гарна типографія дуже. Так, класна коробка. Так, знімаємо цей папірець. Я таким, я ними не користуюсь. Так, ага, а, це у нас рубашка. І тут навіть, як це сказати, ну, вона не гладка, тут об'ємні, об'ємні ці руки на рубашці. І подивіться, який синій він, як це називається? Господи, забула. Ну, переливається райдужним. Вилетіло слово з голови. Ну, як оця картинка, що рухається? Ну, ви мене зрозуміли. Так, і отакі, власне, карти. Ну, не всі, але щось я бачила, якісь карти з цього оракулу, що мені нагадало Кім Кранц. Шрифт тільки такий важкий, його так важко розбирати. От, таке от є. Щось нагадало мені дикі невідомі архетипи. От, оце, оця карта схожа. Ну, я думаю, всі зрозуміють, про яку колоду зараз кажу, кругла вона така. Цікаво, цікаво. От я чомусь думаю, що така колода буде теж самостійно працювати. Ой, яка милота. Я раніше і не бачила тих колод. Це, здається, теж з розділу рідкісних. Рідкісних. О, який трьохголовий змій. Саламандра, Фенікс, дракон, Уроборос. Так, Луна, Нігреда, якась богиня може. Луна, ага, це якісь богині. Не знаю, про що колода, вже в гайді почитаю. Яка гарна карта теж. Ритуали. Угу. Ой, ну це класно, якість класна. Дуже ця рубашка мені сподобалась. М? Клас, клас. Так, тепер це обережно все поставити так само, як було. Так. Так.
Але, на жаль, не маю часу одразу попрацювати з колодами, бо збираюсь поїхати на вихідні і зараз збиратимусь, а завтра зранку прям поїду і доведеться їх поки що відкласти. Бо в дорогу я точно такі масивні колоди не потягну. Та і працювати з ними мені там буде нікуди, бо я їду відпочивати. Збиралась на минулі, на минулих вихідних, але не вийшло. Зірвалася поїздка, поїду на цих. Так. Теж така класна коробка, дивіться. Чорна. Треба буде чорний манікюр зробити наступного разу. Так, тільки щось не розумію, як відкрити. А, вона на магніті. Ой, ну обожнюю я коробки на магніті. І тут теж мішечок, і, здається, навіть скатертина. Ну нічого собі. Так, ага, тут такий класний гайд. Ой, клас, клас. Я навіть тихіше починаю говорити від захвату. Так, давайте дивитись, що тут. Ага, скатертина тут навіть йде в комплекті. Ого. Нічого собі. Шовкова. І тут прям шовк такий якісний. Угу. Оце, оцього я не очікувала. Здивували. Здивувала. Вперше отримую колоду, де лежить ще й скатертина в комплекті. Ну і тут мішечок. Тут якось небагато карт. А ну, може, тут написано? Да, тридцять шість тут карт. Ну, я до цього спокійно ставлюся. Є майстри, що не люблять, коли там мало карт, тридцять дві, тридцять шість. Я спокійно. За, зато колоду швидко вивчаєш. Так. Стрічку цю паперову знімаємо. Дуже вони... Ой, який блискучий зріз. О, боже. О, оп, аж сліпить. Як в дзеркало можна дивитись. Так, андрогін. Банши. От цю банши побачила і ще щось, і захотіла одразу. Бафомет, Калісто. Ну, міфологічний він, бачите. Так, Каприкорн — це в нас хто? Тілець? Цербер. Ну, всім відоме. Так, каваль... кавалер якийсь. Даху, не знаю, що це. Дракон. Е, Дріада. Фея. А, а, арах. О, а, оця от, е, як нитка арахни, чи як павутиння, павутиння арахни. Ця карта дуже сподобалась. Фенрір, демон. Гарпія.
Хугін і Мунін. А, це не знаю що. Лепрекон <laughs> є. Левітан. Єди... Як буде? Єдиноріг? Чи одноріг? Так, це не знаю хто. Медуза. Мелузіна. Цікаве створіння Мелузіна. Мінотавр. Дивіться, вони які. Так. Мойри. Оці мойри мені сподобались. Ну, там же декілька карт було. Так, Ундіна. Це що? Ряда. Уроборос, Пегас, Пентакль, Фенікс, Салем, не знаю, що це, Сатір, Серафін, Сирена. Це не знаю, що за створіння з, з тілом бджоли. Валькірія, чи Валькірія і біла карта. І, власне, от така рубашка. Бачите. Блін, клас. Така, такий класний темний оракул. Треба сказати, що, <coughs> вибачте, оракулів темних взагалі не так багато існує. Ну, ну скажімо, стільки, скільки темних колод Таро. Це взагалі рідкість темний оракул. Ну, скільки ви їх знаєте? Ну, е, сезонні відьми Самайн, ну, Чорне дзеркало, ну, що ще? Хеллоуін, Стесі Демарко, темні Ленорман є. І навіть більше мені щось на думку нічого не спадає. Ну, може, дикі невідомі архетипи теж можна віднести до темних. Ну, все одно їх дуже-дуже мало, от саме оракулів темних. Тому, звісно, якщо з'являються, треба їх мати. Ну що, давайте. Тут одразу ми почнемо з колоди. Тут теж якась колода. Сподіваюся, це нарешті прийшов оракул турботи про себе. Ой, тут подарунок. Ой, у мене були такі браслетики, я їх люблю. Єдине, що довго з ним не походити, відлітає, завжди в мене відлітав цей пентакль. Ця пентаграма. Ой, я такі люблю. Дякую. Люблю, коли в подаруночок щось складають. Так, розчарувало, розчарувало мене Таро Modern Witch, сучасної відьми, от таке ж в жестянці, дуже-дуже бліда. І вона вже в мене була, і була яскрава, і тому воно мені помітно. Якщо б я першого разу її заказала, мені б, може, можливо, було б і нічого. Так, а тут важко дуже зняти плівку, не пошкодивши цю жестянку. О.
Але, ну, я буду, я думаю, що я її буду якраз поїздки брати з собою, бо жестянка зручніша, і вона маленька, якщо знадобиться мені в дорозі. Так що, якщо вам там одне запитання комусь знадобиться, там щось коротеньке, то пишіть, в принципі, я зможу, скоріш за все, вам продивитись, колода з собою буде, а там об'ємний, угу, і побилася, бачите, в дорозі трохи. Об'ємний розклад, звісно, не робитиму. А, ну ця така ж по яскравості, як і та, що в мене була. Але тут, дивіться, який класний фіолетовий зріз. Так. От тут непогана якість в мене була в коробці і теж така пастельна, ну вона така і є. Вона така і є, і така йде. Ага. Знаю я це оракул, я з ним вже працювала, так позліпались трохи, потім буду розліпляти. Дуже-дуже класний, я вирішила, що я без нього не можу. От саме для себе, для роботи. І бачите, зріз трохи. Ну, за таку ціну, в принципі, нормально. Така рубашка. Хоча теж, ну, щось гривень, гривень п'ятсот-шістсот вона мені вийшла. Теж якби, ну, за шістсот гривень в Україні можна і колоду Dark Sinivir, наприклад, придбати. Не будь-яку, але можна деяку. Ну, тут заради жестянки тільки хочеться придбати. Ну, не скажу, що супер якість. Зріз красивий, але так собі. Ну, ніби я його сама прокрасила, знаєте, <gasps> виглядає. Ну, але в цілому задоволена. Але кращої, кращої якості вона, аніж Modern Witch прийшла. Так, це прибираємо. Так, ну тут будуть потраплятись, траплятись мої якісь штуки. Ну, нікого це ніколи не засмучувало, наскільки я пам'ятаю, для відбілення зубів. Ну, вон, у мене зуби наразі відбілені і так, але щоб підтримувати білизну зубів, назамовляла собі, вирішила спробувати такі от штуки різні. Тут, здається, карандаш. Ага, спробую. Так. Дівчатам зазвичай цікаво дивитись мої розпаковки, бо в мене там і прикраси, і косметика може траплятись. Ну, мені, вибачте, ага, це моя білизна, не буду вам показувати <laughs> нижня, бо то, то вже точно занадто. Так, ладно. Так. Тут що? Так, і мені писали, навпаки, цікавились, а як оце по якості, ну, щодо якоїсь косметики. А, вайтенінг, а, ці, господи, стрічки відбілюючі теж для зубів. Ніколи такого не пробувала, вирішила спробувати. Так, це у нас теж все. Край білизни моєї побачили, рожевенький. <laughs> Ну, то ладно.
Рожевеньку щось захотілося. Так. Це, ага, це у нас теж білизна, теж показувати не буду. А, ну і все, тоді все. Я просто, чесно кажучи, не очікувала, що вона так швидко прийде. Тобто, наприклад, оце я замовляла ще влітку, здається, десь в липні. Якось дуже довго йшов. І потім я в іншого продавця замовляла Modern Witch, і вона, ну ви її бачили в минулій розпаковці. Я її на місяць пізніше замовляла, і вона швидше прийшла, аніж цей. От якось дуже довго йшов. Але я вже думала, він загубився, чесно кажучи. Мені доведеться спор відкривати. Чи суперечку, як буде українська, так, суперечку відкривати на AliExpress. Ну, от так, любі друзі. Отака розпаковка вийшла. Я спеціально не стала затягувати на годину, довго розглядати, просто тому що часу немає зараз. І тому, в принципі, на тому все. Більш детально подивитися вже, коли будуть огляди на ці колоди. Скоро не обіцяю, але ж будуть у будь-якому разі. Ну, або ви можете самотужки пошукати огляд, огляди англомовні на них, банально зробити скріншот і по зображенню якось колоду знайти. І огляди, і опис, і все таке інше. І на тому, в принципі, все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Це найкраща подяка за мої відео. Пропонуйте свої теми для відео. З вами була Ганна. Слава Україні! До побачення!